Друзі, всім привіт! Хотів коротеньке відео зняти вам, яке освітлення на Половках. Зараз проїхатися там по алеї, де гарне освітлення. Включив у себе фонарь велосипедний, підсвітку в телефоні. Тут вроді более-менее видно. Це я заїхав в один із дворів Половок. Не глянув, яка там вулиця, не знаю. І хочу виїхати. Типа воно там паркової зони. Так. Хочу начать спочатку. Що я катаюся, хто може хоче спросити. Їду на ніч на роботу. Ще є 20 хвилин часу. Ми з вами проїдемо. Вечірня вигулка псів. А кабак, походу, закрили. Був кабак, постійно на нього жалоби були. Ну, я кабак забігалка. Ліцензії на продаж, мабуть, не було Бухляндії. Так, оце ця алея. Продавали з-під полу. І, походу, її закрили. А можливо, вона не робить зимою. Ну, в принципі, тут, оце де ми їдемо зараз, фонарі то й світили, а он далі там всі поміняли стовби. Чи весною поміняли, чи ну щось таке, чи прошлою зимою. Я просто не помню. Сейчас ми. В принципі, освітлення гарне, не хватає тут, конечно, лавочок і мусорок. А так нормально. Я думаю, вам видно хоч цю алею саму. Я думаю, ви бачите фонарі, які справа, ой, зліва.
Так. Береться морозець, походу. Можливо, він і був. Що у нас по времени? Нормально. Просто пішком йти дуже довго, холодно, а на велосипеді нормально. Да, тротуар би не помішав. Для телефона освітлення погане, а для очей дуже гарне світло, все видно. Ну, на екрані телефона все мрачновато. Короче, відео не учу. Тут теж поміняні всі фонарі. Даже я не пам'ятаю, які раніше були, зараз тоненькі. Ще 6 година вечору. Не знаю, відео, можливо, виложу завтра, можливо, сьогодні. В телефоні просто слабенький інтернет зараз. Проїжджаємо Половчанський базарчик за моїми пирожками. І сьогодні вони мені не потрібні, в мене є що там перекусити.
Ну що, погнали далі, тут вже темніше. Насищений двіжняк такий. Всі після роботи. Я казав, що час шоста вечора. Вже не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Все, друзі, поїдемо по дорозі. Так світліше. Фух. Каналізації тухлятини завоняло. По тротуарах їхати вообще не буде вам нічого видно. Ну, це на телефон цікаво, на камеру як воно, як знімати, якої в мене немає. Ну, можливо, до весни я насобираю на неї. Кажуть, у айфоні нічна зйомка гарна. Ну, айфони дуже накручені по ціні. Не забувайте підписуватися, друзі, ставте лайки. По можливості буду знімати щось, викладувати про Полтаву. Якщо сьогодні виложу, гарного вам вечора, спокійної ночі, без тривог. Ну а якщо завтра, гарного вам дня. Так що я ще заскочу в магазин посуд. Є в мене ще пару хвилин.
Ну що, друзі, всім до побачення. Мирного неба вам. Давай там заставка чи яка, така гарна посада.